Добрий день. Я працюю в компанії Kormotech. Зараз я відповідаю за комерційні питання в Україні, Молдові і Південно-Східній Азії. Компанія має досвід вже 20 років. Ми вважаємо себе міжнародною компанією. Я відповідаю за розвиток систем, які допомагають зростати компанії. Це стосується розвитку людей, розвитку клієнтів, розвитку процесів, розвитку проєктів. Тому це не просто про продажі, а про розвиток бізнес-юнітів і бізнес-складових в компанії, які будуть в сукупності ефективно реалізовувати, допомагати стратегію компанії. Всі компанії багато часу приділяють дослідженням, вивченням своїх цільових клієнтів, аналізу конкурентного середовища, аналізу ринку, продуктового портфеля і дій по просуванню і розвитку брендів. І зачастую партнери рітейл не зовсім розуміють пропозиції, створені виробниками в цьому довгому шляху. Мені здається, якщо б ми долучали до пошуку рішень, які робить і впроваджує виробник, більше партнерів, які потім контактують з кінцевим споживачом, ми би зіштовхувалися з меншими складностями потім впровадженні. Спільне розуміння розвитку виробників з точки зору свого продукту долучати B2B партнерів, я думаю, це допоможе перейти на новий крок впливу на ринок і більше задовольнити наших кінцевих споживачів або вирішити їхні проблеми. Ми з компанією SoftServe працюємо давно, з 2012 року. Перше рішення, що мені було необхідно, я хотів використовувати багато даних від наших партнерів-дистриб'юторів. Ми запровадили рішення, <clears throat> яке допомогло нам інтегруватись обмін даним з нашими дистриб'юторами. Цей базовий процес нам дозволив потім впровадити систему SalesWork. Я почав отримувати дані не тільки з ERP систем дистриб'ютора, а почав отримувати дані з полів завдяки КПК і системі SalesWork. І наступив час, коли нарешті я міг задовольнитись великими хмарами даних для аналізу прийняття рішень. Ми будували системи, які допомагали нам це аналізувати, і далі продовжуємо це.
І така цікава річ, чим більше даних ти отримуєш, чим більше ти хочеш ще <laughs> інших даних, і ця потреба виникає в процесі обробки цих ж даних. Я думаю, в майбутньому штучний інтелект повинен нам допомогти, але це був перший етап. Да? А із останнього, ви знаєте, ми почали разом зараз впроваджувати B2B e-commerce платформу для наших партнерів з каналу, і це наступний крок, оскільки більше 40% зараз структури ринку і структури наших продаж, і клієнти це потребують, і ми як компанія це розуміємо, це буде наступний крок в оптимізації процесів комунікацій і впровадження нових рішень для розвитку наших клієнтів. Ця платформа, в мене на неї дуже великі надії. Я дуже горю бажанням реалізувати всі ці функціонали, які я бачу в цьому можливим. Тому це зараз останній проєкт, а далі що подивимось. І у вас є останнє ще питання, куди далі рухатись, і це теж буде стосуватися нас. Ну, нарешті ми зрозуміли, що сама ідея впровадження B2B порталу, вона довгоочікувана як не тільки нами, а ще й нашими партнерами, до яких ми пішли з цією пропозицією. Бо клієнти розвиваються, і структура постановки бізнесу в них з часом міняється в такий доволі бізнесовий підхід, де все розраховується, де плануються свої дії, де будуються стратегії. І вони б хотіли би теж долучатись до реалізації своїх стратегій. А оскільки виробник стратегічно працює вже давно, тут, ну, ми можемо з'єднуватись і мечитись в цих питаннях. По-перше, дуже добре, що є компанія як бізнес, яка знайшлась з ідеєю допомагати з цифровими рішеннями бізнесу FMCG. Тобто ви зрозуміли, що є рішення цифрові, програмні, які можуть допомагати бізнесу. І це, ну, дуже офігенно, бо до цього з цими питаннями бізнес цей зіштовхувався. І ви знаєте, що на прикладі, не знаю, там до 10-го точно року, може там ще раніше, дистриб'ютори, виробники почали впроваджувати, будувати, писати свої системи. Да? Але ви підійшли до цього питання як з точки зору стандартів індустрії, І впровадження їх. Ви не просто були виконавцями тих запитів, що на той час були. Ви досліджували, старались задовольнити і ті запити, які були, і допомагали шукати нові. Тому мені це і подобається, що ви не тільки пасивні, а й активні в пошуку і впровадженні цих рішень. Сама комунікація, вона дуже тепла, проста, зрозуміла. Це для мене дуже важливо. Зрозумілість роботи з партнерами, воно, ну, нам дуже пасує. Це майбутнє продовжувати впроваджувати інструменти і помічники зі штучним інтелектом, ті рішення, які у вас зараз є. Для мене, ну, потреба, знову ж таки, є в нас SalesWork, є система керування дистриб'юцією, є промо-тул, є помічник CRM-системи, є помічники там аналізу конкурентного середовища або кон'юнктури трейд-маркетингової діяльності на ринку. Всіма цими речами, ну, ми зараз займаємось, ще насправді не до кінця освоїли всі інструменти в цих напрямках, які зараз є на ринку і у вас. А по-друге, ми, ну, дійдемо до моменту розуміння, що там потрібен буде помічник зі штучним інтелектом. За цим майбутнє.